Do you feel the vibes?
І всім, друзі, привіт! Ви на каналі Андрій Frozon_UA Україну, так. І сьогодні, як ви бачите, ми будемо строїти паляницю. Це, здається, авіабомба. Зеленський казав, що це дуже потужно. Ну, це, здається, авіабомба. Українська далекобійна ракета дрон. Такова паляниця. Не, вона прикольно виглядає. Прикольно. Хіба мені треба сама фотка. Така. Угу. Бачите, яка вона тут крила якісь такі. Ну що, зараз будемо приступати до роботи. Якщо построю Іскандер, так. Чисто, що він в мене в колекції був. Я маю зараз треба дещо зробити, бо мені пропали штани, як лапопіка. Я не чомусь це завжди. Давай я реально на танк поїду. Якщо сьогодні зняли третю серію Жах війни. Якщо всі серії виходять у Pringles, бо тому що в мене що. Та я, коротше, не вмію монтувати і в мене ще й файли тупо не сохраняються. Все, все встановлено. Все. Мій скін тепер є. Зараз я то все проберу, тому що то нафіг не треба. Йому погано. Сохраніть. А то якщо той український підводний дрон, як ви можете побачити. Тут раніше був мотор, але тепер він тут. Що в нього такі характеристики? Не знаю що, але хай буде. Так, звичайно, що куди без вибухівки. Зараз скільки будемо рахувати блоків в ширину. Раз, два, три. О, как. А не паляниця, та добре. Що за ракета українська? Коротше, ладно. Як я казав, три. Ні. Хіба буде десь по боках так.
Давай десь тут. Зараз ще поміняю колір, отак. Ну, прикольний колір. Так, і ми вже приступаємо. Ніс. Типа ото передній. Зараз поставлю такі декоративні блоки. Я їх завжди ставлю на якихось там літаках, на крилатих ракетах, щось типу того. Чуєш, прям по розміру. Зараз фотопіраміду. Все. Ніс зроблено. Точніше, отаку. Отакий ніс у нас буде. Непонятно, куди без камери. Так, що там у нас там далі йде по паляниці? Угу. Такі крила. Посередині якраз будуть ці крила. Хай до сюди будуть. Я просто не знаю, як. А не знаю, як ці, здається, крила робити. Ні, то треба в три блоки. Йомай. Але паляниця дуже буде файний урон мати, і це дуже потужно. Зеленський, мені здається, десь похвалю. Коротше, якось так. Тут ставиться вот такі крила, які ми не контролюємо. Коротше, я не знаю, як то робити. Зараз я все перероблю. І так, друзі, як ви можете зразу побачити, це трохи помінявся колір. Я його поміняв, тому що він мені не подобався. Так, все. Зараз будемо робити отакі міні-крила. Отак. Щоб він файніше літав, бо то ж паляниця. То типа якісь додаткові крила. Ну що, вже виглядає прикольно.
Отак. Мені здається, прикольно вообще. Все так ідеально виходить в мене. І понятно. Це у нас тут двигун буде. Зараз отак. Але я сюди я поставлю супердвигун, тому що, як ви бачите, отак в мене виглядає жорстка паляниця. І тут ще якийсь хвіст поставлю. Але тут вже буде поменше. Ні, ну прикольно виглядає. Хіба тут такі тарілки поставити ще буде і взагалі буде імба. Покажу, коли все буде готове. Зацініть, яка ракета. Прикольно. Вообще імба повна. Так, зараз я поставлю тут камеру. І паляниця, що буде мати. Та ні, нічого ще не буде мати. Я думаю, типу, вона буде мати свій особливий дим, але вже якось не хочеться. Хм. Арі. Зараз, друзі, я дещо тут понароблю. А ні, якось його виглядає. Блін. То ще ліпше. Типа, коротше, там повітря заходить, і вона його бере, і ракета ще так прискорюється. Але прикольно виглядає, мені, мені ця ракета дуже сподобалась. Сподобалась. Так, все. Що, йдемо тестити? Бачимо, крила працюють, все працює, йдемо тестити. Якщо що, супер одного двигуна не хватить, то по мені. Ні, дивіться, все ідеально. І так, друзі, супер ідеальна ракета вийшла. Вона мені дуже сподобалась. Якщо хочете ще більше якихось таких українських ракет, то я можу зробити. Хіба мені пише, напишіть там в коментарях, то всім дякую за перегляд того відео. Підписуйтесь на мене і на Pringles, і на Doritos. Я що тут типу за фуру построїла. Ставте подобайки, підписуйтесь на мене. Ну, з вами був я, Андрій Проза Україну. І всім пока-пока.